Видимо та невидимо. Українська народна казка. Був собі пан та лакей. То як були ще вони малими, так укупі гралися й усе у них зарівно. А як став панич паном, то так зненавидів того лакея, що давай вигадувати та приказувати, щоб він зробив те й те, та усе таке, щоб його можна було знищити. Усе те лакей поробив, живим і вернеться. От раз загадує йому: «Принесі мені, каже, видимо й невидимо». То йде, плаче, та й прийшов десь у ліс. Та такий страшенний, що господи. Дивиться, стоїть хатка. Він і пішов у ту хату та й заховався під припічком. Коли це був обід, приходить дід та й гукає: «Видимо й невидимо, подай стіл». Тут відразу де не взявся стіл, а на ньому усякі напитки та наїдки. От дід напився, наївся та: «Видимо й невидимо, прибери». Зараз де все оте і поділося. А той лакей з-під припічка усе те бачить. От як дід пішов, лакей виліз. «Ану, каже, і я зажадаю того собі. Видимо й невидимо, подай стіл». Зараз дещо й взялося. Він напився, наївся, тоді й питає: «А що, видимо й невидимо, може, тобі у цього хазяїна набридло?» «Та набридло, каже. Так ходімо зі мною». «Ходім». Ото й пішли. Він що версту відійде, гукав: «Видимо й невидимо, чи ти тут?» «Тут, тут, хазяїне, не бійся, я не останусь». Коли це йдуть, бачить він, що покої будуються, людей нікого не видно, а один тільки топір сам і теше, сам і рубав, а що треба підняти, топор устромиться, сам і нагору витягне. Видимо й невидимо йому і каже: «Поміняй мене на топір саморуб, а я у тебе знов буду, як тільки гукнеш». От то тільки сказано, а тут і дідок іде, він і каже: «Проміняй мені, діду, цей топір на видимо й невидимо». «Яке ж воно?» Він тоді зараз: «Видимо й невидимо, подай стіл». Дещо й вродилося. Дідок напився, наївся. «Це, каже, добра штука, чому не промінятись?» Та й віддав йому топір.
От він вийшов за кряж та: "Видимо й невидимо! Тут, тут, хазяїне, коло тебе", озивається. От випало йому знову йти лісом. Іде він і бачить, що скаче кругом лісу ломачка, а в лісі ходить дідок. "Що це, — питав діду, — у тебе таке?" "Та це ломачка самобійка. Ось, дивись". "Ану, — каже ломачка самобійка, — ходи". Та ломачка як почала скакати, що не скочить, то дуба і звалить, то і звалить. Він тоді до свого: "Видимо й невидимо, подай стіл". Зараз дещо й взялось. Дід напився, наївся та й пристав до нього: "Проміняй мені його на ломачку самобійку". Та й проміняв. А видимо й невидимо й каже йому: "Та й проміняй, бо я знов у тебе, як гукнеш, буду". Він проміняв, узяв ту ломачку самобійку, вийшов з лісу та: "Видимо, невидимо! Тут, тут, хазяїне, коло тебе". Ось приходять вони у місто. Зайшов він у трактир, зараз як закомандує: "Видимо й невидимо, подай стіл". Відразу дещо й взялось. Він напився, наївся, та ще коло себе чоловік 10 нагодував на тоді. "Видимо й невидимо, прибери". Дещо й поділось. А у тому трактирі гуляв вояк, побачив та й каже: "Це ще не штука, а от штука, ану, прути, прути нуте". Де не взялись прути, як заходились, так коло нього аж свистять. "Ось проміняй, — каже, — мені на твоє видимо й невидимо". А видимо невидимо: "Та проміняй, — каже, — я знову тебе буду". Він проміняв його на ті прути, та тільки вийшов за місто та: "Видимо, невидимо! Тут, тут, хазяїне, не бійся", озивається. От прийшов він до свого пана, а в нього саме гості були, та сусідів понаїздило такого. Пан, як побачив, що він вернувся, кричить: "Ей, подай канчук!" "Ні, — каже, — підожди, бий гостей, ломачко самобійко, та добре бий". Як почала та ломачка гостей чистити, що побила, а що повтікали, він тоді до прутів: "Прути нуте!" Як візьмуться ж ті прути коло пана. От як вичистив добре пана, що той йому нічого вже й не каже, тоді давай буватися. Ломачка самобійка дуби валить, топір саморуб сам таскав, сам рубав, сам і теше. А він тільки походжав і приказує.